Всім привіт! Розкажу, чому даний ролик так називається. Тому що інспектора Кобернюк та Кондратюк, я замітив, як вони садять посторонніх людей в автомобіль, зафіксував це, вони там хотіли взяти соточку собі. Ну, як обично, я їм помішав це зробити в очередний раз. Після даного інциденту вони водителя відпустили, я поїхав по своїх справах і залишив без нагляду автомобіль свій десь на годинку. Після чого я прийшов до автомобіля, помітив, як там вже було процарапані дві дверки. Це тільки з їхньої подачки вони позвонили знайомим, нарікам якихось своїм і зробили таку пакость мені. Ну нічого, я добавлю чим побільше зусиль, щоб даних інспекторів звільнили з органів ДАІ. Ну, так як ми знаємо, що вони не можуть служити, щоб не брати взяточок, вони їх все одно будуть брати і вони рано чи пізно попадуться. Дивимося ролик, ставимо лайки, коментуємо і підписуємось на канал.
Ось їбуть. Не мачкайся.
Добрий день.
Добрий день. Давайте, що хотіли, давайте.
Що хотів?
Ну, гроші хотіли, давай, давайте.
Ничего не хотел давать. Діма.
Здрасте, інспектора.
Ви хоч би по- сказали, чи можна присісти до
Добрий день.
Тож здрасте. Ну то ж
автомобіля.
А чого ви до нас присіли?
можна, я бачу. А що, не можна?
Сіли, так як все. Ну то хоча б сказали слово.
Тож кажу вже, сів.
Хлопці, можна я присяду?
Показали? Показали он відео чоловіку, що він порушив.
Грубо порушив правила дорожнього руху.
Угу.
Да.
Соточку вам тяну, як я сідав.
Яку соточку?
Ну така он до нього в кошельку лежить.
Ну то в його в кошельку.
Ну то що?
Ну то ж вам тянув.
Кому?
Чому ви телеграму порушуєте, Єршова?
Кому?
Яку?
Я був Володимир Іванович, сказав, буде вам всім по дисциплінарочці. За те, що приглашаєте посторонніх людей.
А де ви прик- е, прикажете в таку погоду складати адмінпротокол? Во-первых, посадили водій, подивитися відео.
Вам зараз принести телеграму, у мене лежить в бардачку телеграма, я спеціально розпечатав, були в Єршова, взяли її. Там написано щось, відео показувати в машині, чи дощ іде.
Для... ск- Подождіть.
Дзвоните, значить, до Олександра Олександровича, кажете, сьогодні йде дощ, дайте мені ще одну телеграму, щоб я садив людей в машину. Так чи ні?
А де складати адмінпротокол?
Це чиї проблеми? Водителя?
Ні, ну е, дивіться, во-первых, я його не заставляв садити.
Чому ви його заставили вийти з машини?
Во-первых, я його не заставляв садити. Чоловік сам присів, тому що погодні умови ви самі бачите.
Во-первых, ви запитайте в чоловіка, я йому сказав, присядьте в машину.
Та понятно, що він зараз нічого не скаже.
Ні, то ви запитайте, чого?
Діма, от ти скажи, от чого ти прийшов, впригнув в машину цю, от, хоч би якесь би.
Кажу. Так мені захотілося. Устраює відповідь. Протокольчик вже почали складати, складайте до кінця.
Конечно, конечно.
Ну все.
Складається протокол.
А по присутствию. Докази вам надали, видно, як ви їхали?
Да, можемо показати ще раз.
Сертифікат водію покажете на даний прилад?
В смысле сертифікат?
Ну, на ваш реєстратор є сертифікат?
Вообще це закупила держава, відеореєстратори, да?
Ну, згідно законодавства даного.
Е, любе відео, аудіозйомка це є доказом в судовому порядку.
Дивіться таке, я вам допоможу, щоб в, на розгляді справи, хорошо? І ви не будете платити штраф. Ви пишете в протокол,
Ви подивіться, що водій порушує, понімаєте? Ви не будете платити штраф. Ви подивіться, як водій порушує, да.
то ми подивимося, ми подивимося, ми ознакомимося, да, ми ознакомимося, ми ознакомимося.
Станьте камерою, знімайте на перехресті, щоб ви не платили штраф. Вообще, чого ти сів, Діма, сюди в цю машину?
Не ти, а на ви.
Ну, чого сів?
Не ну, а на ви.
Чого ти сів в машину? Хтось запрошував, чого ти замикаєшся? Ну, чого ти замикаєшся? Яке ти маєш право присісти? Вже хтось запрошував.
Ви в даний прилад пишете як докази в протокол, ну і все.
Пише, звісно, впише. Прийшов, сів як у свою машину і тут все розказує. Пусть би совість трохи мав, чи ні?
Чого ви присіли в машину? Хто вас запрошував, шановні?
І сам сів.
Чого ви в службовий автомобіль
Чого ви сіли в
Так мені захотілося.
присіли?
службовий транспорт? Діма, вийди з
То чого ви?
Не можна.
машини.
Не, не можна сідати в службовий автомобіль.
Визивайте сто два, хай ви... Ну і все, сто два визивайте. Чому водій сидить? Йому можна, мені не можна?
Йому так же само не можна. Я, я вам ще раз
Посвідчення покажіть.
Покажу.
говорю, шановні.
Вийди з машини.
Давайте. Не покажу.
Добрий день.
Добре.
Що кого це ви синком обзиваєте?
Не вийде.
А ну пред'явіть на свої документи, будь ласка.
Що, що? Давайте зайдемо з дороги.
Документи пред'явіть свої, будь ласка.
Давайте з дороги зайдемо.
Кого ви називаєте синком? Представник від Парубія, самооборона. Що в смислі? Показати документ свої, покажіть документ.
Во-первых, давайте подивимось.
Документи покажіть свої. На якій основі ви його називали синком?
Давайте, давайте.
Ідіть сюди, хто ви такі?
Та не шарпайте мене. А ну, вийди, будеш теж знімати.
Все, звісно. Бо вже виходить нікому не треба.
Діма, вийди з машини службової.
Водій вийде, тоді я вийду. Всі виходимо.
Водій вийде. Вийдіть водій з автомобіля.
Всі виходимо з машини.
І ви вийдіть.
Сідайте в свою машину, сидіть в себе в машині.
Добре. Це добре тут?
Та ну а чого ж ні, ну диви.
Як це ж не добре?
Сидиш у себе в машині, він прийде з протоколом і тут буде писати, я йому буду казати, що писати. А що порушив?
Я, получается, выезжал с перекрестка от метро, э, и чтобы не заважать никому, потому что на перекрестке часто авария, я перед всеми просто успел на зеленый свой свет, просто успел повернуть.
Проскочити, да?
Да, пропустил пешеходов и проехал.
Ну, тобто ніхто не зупинився, різко не тормозив, да?
Я никому не заважав.
Ну все.
І там видно просто, як ти проїхав, нікому не заважав, так?
Да, просто я не пропустил.
Ну все, він зараз тут буде складати протокол, а там потім розберемося.
Я...
Ну, це все не до тобою.
Вийдіть, будемо складати протокол.
Водій буде сидіти, тому що погода така. От при, приоткрий вікно і, і вікно приоткрий, інспектор тут буде складати.
Хорошо.
Я тобі скажу, що в поясненні написав. І ти сам житомирський. Ну все, розгляд справи перенесемо в адмінпрактику, і я піду з тобою на, на розгляд справи, або хтось хлопців. Ну, ми з дорожнього контроля, брат. Я вам поможу. Щоб вони не розводили людей.
Якого санкціоновано? А це порушення, що водій створив, да? Воно впливає на безпеку дорожнього руху. Він створив.
Що там вони?
Ну нічого, зараз протокола будуть складати. А за те, що неправомірно його складуть, дисциплінарочка світить, та й все. Вже одна є за те, що пригласили в машину. Сіли в теплі на вулицю туди і складати протокола біля вікна.
Скільки метрів від цього?
Та є, мовчи, мовчи, не кричи.
Хлопці, ну займайтесь полезними ділами.
Тільки звідти, от вам туди треба, і не тільки звідти, от вам туди треба їхати.
Вам треба туди їхати, чуєш, оце тобі, тобі треба там бути. Ми там уже були, чув чи ні?
Що ви їздите?
А, да.
От вам туди треба.
Везде ми були, от вам треба туди. Хоч відправимо.
Да.
А що ж ви хотіли? Думаєш, ви такі умні, більше ви не будете такими хлопцями.
Каже, ви їдьте туди. Ми, до- ми оттуда, тільки оттуда.
Ваше время кончено.
І не хочемо, щоб поки ми там голови кладемо, то ви тут безпреділом займаєтесь.
До свидання. А ви тут дрочите. Дрочите тут по селі, по цьому їздите. Ну, дуже добре. Добро мало, мало добро.
А де твої документи? Іди попроси, забери документи. З Києва віддайте мої документи.
Ну, до телефон не треба вставати, ми це все кулачі.
Ну, я
Проси, відкривай двері, проси. Кого? Хто інспектор? Да, проси, відкривай двері, проси документи.
Давай зараз просмотр.
Чи від...
Посмотрим, ми, ми зробимо посмотрим, і ви потім побачите
Зараз
А?
його. Все побачите.
Ну що, ви ж не чули, ви говорите синком. Я, во-первых, його не називав синком.
який пункт правил ви порушили, ви знаєте?
А то, що він на мене відео
Я читав.
Нічого людина не порушила.
написав,
Я вам
Документи
е, в
читав.
віддайте.
інтернет викинув і
Дайте, пожалуйста,
Повертаючи
назвав зразу
документы.
ліворуч або розвертаючи на зелений сигнал світлофору.
всіх підарів, вибачай, в мене таке само є дружина, є двоє дітей.
Дело в тому, що на...
Водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний надати дорогу
Надо теж висловлюватися нормально, так
Дорогой, може ти думаєш, що
попутному транспорту, а
чи?
робиш спочатку, щоб не називали тебе так, а?
також транспортний засіб, що рухається у зустрічному напрямку, прямо або повертаючи
Подожди, я в його, я в його
Ну а як?
праворуч.
питав, він каже, це не я писав.
Я вам зачитував.
А відео чи є?
А, то може ви на нього і не він писав, може
А відео чи є?
Я понял.
А документы можно в
Він же ж знімав, ну.
Ну,
руки взять?
Як ви
вісім.
Звісно, можна взяти.
вважаєте, ви от взрослий чоловік, це нормально?
Зараз.
У вас є дітки, є дружина, так?
Не можна буде, а зараз документи в руки віддайте водителю.
Я нормально, я понимаю, це, я знаю, що це за слово,
Ви відмовляєтесь?
Заки- Докипіло, надо.
понимаєш?
Інспектор.
Трошки ж треба
Ні.
Ну,
Ну, то віддайте документи,
якісь слова гарно вибирати.
надо, надо, я не
вже віддайте.
Конечно.
Віддайте документи.
проти.
Подожди, Діма, подожди, я зараз дам.
Від... Документи йому віддайте.
Я людині проведу профілактичну бесіду, понімаєш, а ти
Давайте будемо без рук, давайте без рук.
За дане порушення нема
за дане порушення
Складай, складай,
профілактичної бесіди.
профілактична
складай
Немає.
бесіда.
складай протокол.
Складайте. Підемо на розгляд справи.
Давай, я він вас тут.
Де водій?
До водію.
Юрій.
Все.
Вам щасливої дороги, не порушуйте право.
Як щасливої дороги, за дане порушення немає.
Профілактична бесіда проведена.
Немає.
То ви ж казали, що він тільки що створив аварійну ситуацію і зробив.
Ну, та ти, що боже мій.
Сі, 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 сі. Посвідчення своє ще покажіть. Посвідчення ще покажіть мені.
Не бійся нічого, не бійся.
Кондратюк Сергій.
Євгеній Сергійович, старший прапорщик міліції, вже показував.
Покажіть.
Все, робота вже на сьогодні кінчилась, я приїхав, хлопці.
Ні, ви можете їздити з нами, да, знімати.
Вже все, да, з вами. Можеш номер записати, якщо що, будуть дзвонити, що будуть спинять чи доганяти будуть, можуть додому приїхати.
Да, конечно.
А гроші просили? Ну, хотів договоритися з ними. Що вони казали? Візьмуть?
Они сидели просто это вот, как бы, и не складывают, и ничего не предпринимают.
Ну, а що кажуть?
Ничего, молчали.
А?
Молчали, сидели.
А ти їм що казав? Вони їм щось не кивали нічого, да?
Я им говорил, сделайте хотя бы устное попередження.
А, я напишу.
Ну давай зачитывать, пугать там.
Лякати, да?
Угу.
Все, можеш їхати. Так, написав заяву на даних інспекторів, що скарга, що проїжджаючи в місті Житомирі по вулиці Ватутіна, став свідком неправомірних дій працівників ДАІ на автомобілі такому, що пригласили посторонніх людей в службовий автомобіль, чим порушили свій внутрішній наказ від Єршова. Прошу провести службове розслідування по даному факту та надіслати відповідь за моєю адресою. Дата, підпис. Йдемо в канцелярію. Побачимо, що буде далі. До, після скандалу з екіпажем нуль дев'ять нуль чотири пройшла десь година. Після того, як я на них написав заяву, вони мені, ну може не вони, когось підіслали і процарапали дві дверки ключом. Отак наша доблісна міліція, якщо ти ті, що працюють не по закону, отомсти, отомстила, виходить. Нічого, розберемося з даним.